Які основні переваги Ж К Creator City?
Житловий комплекс Creator City будує надійний забудовник «Креатор-Буд», який на ринку нерухомості з дві тисячі шостого року. В Creator City запланована розвинута інфраструктура, власний парк, спортивний комплекс з басейном та спа-зонами. Окрім цього, на території планується власний дитячий садочок та школа, закрита прибудинкова територія, цілодобова охорона та відеонагляд. Система доступу в будинок через Face ай ді забезпечить ваш спокій та ваших близьких. Також для вашого комфорту система мультизонального кондиціонування від ел джі. А в підземному дворівневому паркінгу запланована достатня кількість паркомісць з розрахунку одне на квартиру. І насамкінець, тут розкішні квартири з краєвидом на історичний центр міста.
Які переваги локації житлового комплексу Creator City?
Житловий комплекс Creator City розташований в Шевченківському районі Києва, в п'ятнадцяти хвилинах пішки одразу до трьох станцій метро – Лук'янівська, Дорогожичі, Політехнічний інститут. Поруч одразу три найпрестижніші вузи країни. В кроковій доступності Київський зоопарк, парк імені Багряного та Мюнхенський сквер. До Хрещатика десять-п'ятнадцять хвилин на авто.
З чого складається внутрішня інфраструктура Ж К?
Мешканці і гості Creator City будуть просто в захваті від парку з амфітеатром на території. Окрім цього, тут передбачені спортивний комплекс з басейном та спа-зонами, власні дитячий садочок та школа. На території будуть магазини, ресторани, відділення банку, медичний центр. В комплексі зона для вигулу собак.
Які типи планувань у продажу?
В наявності планування від смарт-квартир малої площі до просторих пентхаусів. Також є комерційна нерухомість на перших-других поверхах.
З яких матеріалів та за якими технологіями будуються будинки?
Creator City будується за монолітно-каркасною технологією, перегородки з червоної повнотілої цегли. Фасад вентильований, оздоблений керамогранітом та емалітом, утеплений шаром мінеральної вати п'ятнадцять сантиметрів. Вікна із двокамерним пакетом, які заповнені газом аргоном, і шестикамерного профілю.
В комплексі встановлюється система кондиціонування ел джі. В чому її переваги? Це безкоштовно?
Система ел джі заводиться у квартири забудовником, а інвестор вже сам встановлює кондиціонер згідно власного дизайн-проекту. Важливо, що фасад при цьому зберігає привабливість і цілісність. Облік споживання електроенергії ведеться окремим лічильником. Платите лише за те, що фактично спожили. В результаті ви отримуєте кращу енергоефективність в класі і заощаджуєте на опаленні до сорока відсотків. Система ефективно працює в температурних режимах від плюс сорока восьми до мінус двадцяти п'яти градусів.
А ще централізоване сервісне і гарантійне обслуговування.
Чи правда, що всі інвестори Creator City безкоштовно отримують ще й систему безпеки Ajax?
Так, всі власники в житловому комплексі Creator City без жодних доплат отримують комплекти системи безпеки від Ajax Systems. Це комплексне рішення дозволяє ефективно вирішити питання безпеки та керування домашніми приладами. Комплект від Ajax включатиме набір пристроїв, які захистять оселю від вторгнення та інших непередбачуваних ситуацій.
Чи є знижки або розтермінування?
Знижки діють при умові сто відсотків оплати. Також є можливість розтермінування з першим внеском від тридцяти відсотків до введення будинків у експлуатацію.
Які документи потрібні, щоб оформити придбання нерухомості?
Для купівлі квартири необхідні паспорт та ідентифікаційний код інвестора, банківський рахунок із наявними коштами хоча б на перший внесок. Якщо ви одружені, особиста присутність дружини, чоловіка на підписанні угоди або оригінал заяви згоди від дружини, чоловіка. У разі наявності шлюбного договору – його оригінал. Якщо підписант по договору є суб'єктом підприємницької діяльності – декларацію про доходи. Задавайте ваші питання у коментарях, відповімо на них у наступних відео. А також записуйтесь на перегляди. Наші менеджери із задоволенням проконсультують вас щодо умов придбання та переваг нерухомості від «Креатор-Буд».